Дванадцята школа – це можливість майбутнім десятикласникам навчатися за багатьма профілями, а не тільки з фізики і математики. Це і англійська мова, це е, історичний профіль, це українська мова, це можливість вивчати дві іноземні мови, англійську і німецьку, наприклад. Ну і до того ж, зрозуміло, математика, фізика, математика, інформатика і просто математика.
Дванадцята школа – це унікальний простір, де поєднуються сучасні технології викладання та е, найвища кваліфікація наших педагогів.
Я пішла у клас з поглибленим вивченням англійської мови і планую майбутнє своє пов'язати теж з іноземними мовами. Шкільних уроків англійської мені вже достатньо, щоб скласти ен ем те на високий бал.
Дванадцята школа – це унікальне місце для самореалізації. Мене вчитель з фізики направив до одного гуртку для радіолюбителів, де можна, допустим, збирати дрони, машини, роботи.
В цю школу я прийшов, бо я хотів виклику. Виклику від навчання. Особисто мене залучили до участі в МАН, Малій академії наук, яка дала мені дуже цікавий досвід, і якби не дванадцята школа, я б цього не отримав.
Дванадцята школа мені сподобалася тим, що вона дозволяє робити, так би мовити, подорожі Україною. Ми з'їздили до Карпат, познайомилися між собою ще більше і здружилися.
Я боялася, що не зможу знайти друзів, але коли я перейшла, я почала з усіма спілкуватися дуже сильно, навіть з паралельними класами. Тобто в мене з'явилося багато спілкування, багато нових друзів, вражень багато нових. А ви кажете легенько.
дванадцята школа – це також можливість брати участь в проєктах поза школою. Ми почали проєкт «Апшифт», завдяки якому в нашій школі з'явився, як всі вже знають, тенісний стіл і ще для малечі багато різних забавок.
У нас створили досить такий цікавий кабінет. Він дуже сучасний, і в нас іноді проходять всякі заходи чи уроки з проєктором, або просто ми граємо в якісь ігри. дванадцята школа – це про сучасні методи навчання, модернізацію, комфортні умови освітнього процесу і все, і все, чого потребують учні.
Для мене дванадцята школа також – це конкурентноспроможний випускник, який спроможний поступити в ті вищі навчальні заклади після її закінчення, куди він забажає.